Всім привіт! Розпаковка! Розказуй, що тут у нас?
Ми накупили тут різних фруктів, половину з яких ми не знаємо навіть назв, і зараз будемо з вами разом куштувати. Дмитро відкриває кокос, а я вибираю поки перший фрукт, який ми будемо куштувати.
Це кокос. Рекламна пауза. Акуратно з руками, Vikova. Олівка? Вкусний. Це самий вкусний кокос в світі. Вибачайте, але я буду знімати це відео грязним. Сорян, но...
До речі, з приводу кокосів, тут дуже смачні кокоси в Таїланді, нам взагалі не подобались кокоси. І от приїхали знайомі наші, і вони в Таїланді також казали, що не смачні кокоси. Спробували тут, кажуть, вау, і ми так само п'ємо постійно. Давай трубочку.
Ну, може бути проблемка.
Нема проблемки.
Тоді я теж <laughs> попробую.
Кокос дуже смачний, коштує кокос 50 центів.
Так.
До речі, ось ці всі фрукти, окрім кокосу, обійшлись нам $8. Ну і кокос 50 центів.
Супер, що почнемо?
Оця штука, я не знаю, що це таке.
А що з цей? Я тут взяв туалетну бумагу.
Воно схоже...
Петро свістив кухонний.
Ну, що схоже на картошку якусь?
Це картошка.
Будемо куштувати.
У нас. Як його різати? Ні?
Як ніндзя фрукт, поняття не маю.
Ой. Я вже грязний. Вона розстроєна, що ми не взяли її в влог. Ну, пробуємо.
Показую, як воно виглядає відразу.
А я зараз кибочками поріжу,
Да, і ріжемо пробувати. Фу! Воняє ніби якась слива спорчена. Мені здається, ми таке куштували з тобою, Дім.
ні?
Да.
Чи назис? Берем. Берем.
Цокаємось.
Ні, не буду цокатись. Ну, нормас.
Ні. На смак ніби щось спорчене.
На що похоже?
Я не знаю, що порівняти.
Пес. Лаба.
Слива спорчена з спорченою хурмою.
О! 100% хурма. Не зрозуміло чим. Ну мені.
Жахливо.
В цілому. Я думаю, що я поставив так би. Ну, можна ще кусочок?
2 з 10, навіть 1 з 10.
Ні.
Я б цей другий раз не хотіла пробувати. Давай ось це спробуємо. Це схоже, не знаю, на що, на якийсь бурячок.
Тут ще люди їдять, якщо що.
Та досить наче багато фруктів. На що це схоже? На якийсь баклажан маленький.
Баклажан. Угу. Це може бути.
М'ягенький.
Так, витираємо ніж. Річ, бачите, який в мене тесак? Що, погнали, як його різати, так? Ага, кісточка. Це карамболька. Що таке карамболь?
Карамболь — це такий з зірочкою фрукт. Тут вони, до речі, часто валяються.
Угу.
Виглядає прям прикольно. Дивіться.
Тут подивіться лучше.
Оце може бути щось смачне. Ну, шкурку явно не їдять їм. Їдять ось цю штучку білу.
Ну, not bad.
Угу. На що не схоже?
На мангустін похоже. На цей фрукт.
Ні.
Да.
Знаєш, на що схоже?
Що? Норм.
Це прям смачно, можна ще?
Як ти кажеш, у нас багато фруктів.
Блін, на що воно схоже? На якийсь дуже спілий шарон.
Тримай.
Не на шарон.
Ну, тебе все я бачу шарон. То шарон, це шарон.
Ну, о, да, на шарон.
Що наступне?
Попробуй от закритими очима.
Чому шарон не купили?
Такий дуже спілий шарон смачний.
Жувати теж треба закрити?
Шкурочку не треба було їсти, напевно.
Ну, не знаю. Який цей шарон?
Ну, це прям непогано. 8 з 10.
Next.
Ну, давайте спробуємо мангостіна.
Мангустіна всі любили.
Ми їм багато раз їли, це найсмачніший фрукт в світі.
Але саме найгрязніший фрукт.
Угу.
До речі, його відстирати неможливо, тому будьте обережні.
Не відстірується, не відмивається ні з умивальника, ні з чого, ні з посуду.
Провірено лічно.
Можна було просто розрізати на два.
А його так можна?
Так. Він схожий всередині на дольки чесничку.
Хоч би пальці сім.
А, він спорчений.
Ага, чиназис.
У нас є ще один.
Так, мусор. Garbage. Garbage. Це секси вітер.
Ну, цей такий чуть-чуть порчений. Ну, коротше, він
Але це саме найсмачніший фрукт у світі.
тут не сильно гарно виглядає, взагалі він має виглядати, типу, такі,
Бля. Стоп, рекламна пауза, Vikova продовжує, обираю, поки собачка не з'їсть.
як такі дольки чесничку.
Віка, а чого ти прошляпала таке?
Це просто щось неймовірне, це просто кисло-солодка.
Що ж, з'їла все?
Ось, тримай.
З Віковою довго не можна. Або ти їсиш, або більше нічого немає. Більше гірке попалося.
Далі.
Так.
Давайте пробувати. Це вам пробувала таке, ні?
Не знаю, що це таке даже.
Схоже на яблуко.
А, ми колись таке куштували. Покажи.
Да, це як яблуко.
Берем.
Безвкусне яблуко. До речі, мангустін просто 10 з 10. Ось це 4 з 10, даже 3. Давай ось це.
Угу.
Дивіться, тут схоже на гранат.
Це теж яблуко.
Тут на яблуко. Де на гранат схоже.
Ти знаєш, на що може бути похоже? Це може бути айва. Ти знаєш таке айва? Пишіть в коментарях.
Я.
То, що ти знаєш, ну можна написати в коментах. Ну, це груша схрещена з яблуком.
І з якимись спеціями.
Або сира груша просто. Ну і сира. Зелена дуже.
І з якимись спеціями.
Ну.
3 з 10.
Непогано. Для цього треба ложку. Піду принесу.
Добре.
Поки що нічого не ріж.
А наступне будемо пробувати ось це. Ну, до речі, мені здається, це може бути схоже на ось це фіолетове, що було схоже на баклажан.
Дуже класно, що Vikova.
Не знаю назв фруктів. Якщо ви будете знати якісь назви фруктів, то ви пишіть, бо я не знаю ось цих, я ніколи таких не бачила.
Да. Так, розрізаємо.
Угу.
А ну що, тупий.
О, на ось це я мала на увазі.
Чи нас, тобі який? Давай тобі маленький, твої маленька ложка.
Маленький.
Ну, це. О, помниш, ми пили сік такий з цього?
Угу.
Берете цей сік, як це називається?
Маракуя.
Маракуя. І заливаєте газіровочкою холодною.
Содою. Дуже смачно.
Це є газіровка, Вік. Ну, це прям норм, те, що я люблю. Кисле, сладке, два в одному.
Ну, вона не така кисла, як в Україні, вона тут така сладкувата.
Може якийсь.
Далі мій улюблений фрукт. А, на ось це, давай цей.
Давай. Це що? Як його різати?
Я не знаю. Мені здається, може бути таке ж саме, як ось це.
Відкрий GPT-бота, будемо надсилати йому.
А, да, схоже ж.
Похоже, тільки другого кольору.
Ні, ти розрізь далі, тут де ось це.
Щас, чекай. Ти прям так хочеш?
Ну, так я.
Глобальна розпаковка.
Він ріже шкурку.
Такого вам не покаже ніхто.
Ну, схоже.
Я пробую, можна?
Да.
Це як диня.
Как дыня.
Как диня.
Как дыня. Как дыня.
Черкас, людину з Черкас вивезти можна, но Черкаси з людини ніколи.
Ну, це смачно. Оце поки що єдиний фрукт.
Хто з Черкас, ставимо лайк. Ну, з області.
Пишемо коментарі.
Це краще, ніж оце.
Ну, і те, і те мені смачно.
А де мій телефон? Давай спитаємо GPT-бота, що це? Хочеш? Вона не любить GPT-бота. Вони не можуть знайти спільний язик.
Люблю.
Ми тут їмо, Олівка корм їсть.
Дуже смачно.
Це прям 10 з 10.
Ну, не прям десь.
Заповнили?
Тепер куштуємо мої улюблені рамбутани.
Угу.
Ось такі йожики. В Україні вони продаються чомусь чорними вже.
А чо?
Взагалі вони мають такими червоними продаватися, і це так смачно, це просто 11 з 10.
У мене губи в якійсь штучки такі.
Угу. Вони такі аж липкі, да?
Да, а що це?
Не знаю. Всередині воно схоже на виноград. Ну, внутрішність винограда.
Ти дивишся вверх на камеру також. Оп, оп, оп. Оп.
Ось такі.
Це дуже смачно. Це реально 10 з 10. Особливо, коли хтось чисте. Вообще кайф. Ну і камера гарна.
Угу.
Це просто 12 з 10.
Дуже. Дуже. Давай попробуємо пітахаю.
Давай. У нас сьогодні жовта пітахая. <laughs> Діма не любить пітахаю. Я люблю, але тільки коли немає великої кількості фруктів, є тільки пітахая. Бо так вона дійсно не наскільки насичений смак має. Вона трішки безвкусна. Ні, не отак, так, будь ласка. Так. Дякую.
Чи нас?
А вона є трьох видів. Ось така жовта, як у нас. Є ще червона і біла.
Я буду їсти ложку.
А червона і біла, вона ось тут яскраво рожева, всередині біла і червона. Ця має бути жовта всередині, вона чогось теж прозора всередині. От коли вона всередині така жовта, да, я їла, то вона солодша і смачніша.
Ти хоч бачила раз жовту?
Взагалі ця жовта — це сама солодка.
Взагалі не солодка.
Смачна.
Смачна?
Угу.
Хочеш ти ще нарубаю на
<laughs> Просто, якщо ви візьмете оту рожеву, то вона взагалі без вкусу, а ця така трішки кисло-солодка.
Це похоже на артишок.
Це черемоя.
Що таке черемоя?
Такий фрукт. Він, коли дуже стиглий, то має бути схожий такий, як на пломбір. Я його не люблю.
Ріжем?
Угу.
Или чи так?
Не так. Ні.
Ні? Добре. Так?
Угу.
Так.
Непогано. Ну, не всі люблять питахаю.
Фу. Понюхай. Виглядає, чесно, так собі.
Не пахне.
Воняє. Звісно, не пахне вік. Він не пахне.
Ну, вона взагалі по смаку має бути, коли стигла, як.
Як морозиво?
Боже, як смачно! Це перша смачна.
В смислі смачно.
Я просто їла скільки раз цю черемою, вона була така несмачна, а ця прям ось цю.
Я не буду їсти. Це смачніше.
Угу.
Як то кажуть, сусіда лучше.
<laughs> Я просто скільки разів її їла, вона була така несмачна.
Not bad. Так. Ця тарілка пуста. Давай цю.
А що схоже?
Навіть не знаю.
Це не як пломбір, я просто їла, схожа була на пломбір, а це?
А можна я так підкину і отак?
Давай.
Так, пробуємо.
Це прям 8 з 10.
Ну, оце схоже на оце. Це те ж саме, ні?
8.
Да, тільки просто.
Напевно.
Що таке, Алік? Зелені сливи бабулі.
Тільки ще якимось спеціями посипані.
Ну, мені все похоже на грушу. Не знаю.
Давай лонган пробувати.
О, оце я дуже сильно люблю. Давайте я зроблю.
Давай.
Це я дуже люблю.
Взагалі, я раніше думала, що все оце це лонган, а вони, виявляється, є якісь різні.
В смислі, все вони.
Ну, схожі отакі всі штучки. Оце лонган, є ще от той інший з другим присмаком, і є ще один, який має бути як чесничок всередині, типу, показує інтернет.
Те, що я їв. Угу. Угу.
Це дуже смачно. Так виглядає. О.
Це схоже по консистенції на виноград, але ніби його обваляли в жирній олії, на такі, які вже смажили мільйон раз. Діма їх любить, мені взагалі.
Так, ну у нас остання розпаковка.
Ти не відчуваєш присмака олії такої пережареної?
Це. Ну, я люблю, мені подобається. Манго. Ми взяли якесь маленьке манго. До речі, розповідаю секрет. Якщо ви дуже любите манго, Vikova любить здорові манго. Дуже стиглі і все остальне. Я люблю зелені манго. Чому саме зелені? Зелені манго дуже смачно їсти з острим соусом. Так, це можна їсти з острим соусом. О, і всякими спеціями. Соль, перець, червоний перець, до речі, дуже класно, тому задумайтесь. Так, розрізаємо. Бляха, це ж манго. Ого. Ну, тут, конечно, ошибочка вийшла, Vikova. Бери. Будешь? Пробуй. Аккуратно.
Я зараз пішла готовий їсти.
Кисло-сладкий, дуже смачний.
Все так смачно. У мене тут багато видів манго. Яке хочете, і солодке, і кисло-солодке. Це ми взяли якесь саме дешеве, малесеньке. Ну, дешеве дуже манго.
Дуже хороший. Ну і то, і що можемо сказати? В цілому фрукти непогані. Якщо ми говоримо там пітахая, Вікі подобається. Мені подобаються ось ці лонгани, чи як вони називаються, маракуя і красні дракони.
Ну, давай скажемо, що нам сподобалось з того, що ми перший раз куштували.
Оце морожено.
Оця штучка прикольна. Ну, вона не як мороженое, це зовсім щось інше. Смачне.
Ось цей фруктик другий, не знаю, що це.
Ну да, і ось це, мені здається, що це щось схоже. В принципі, все. <laughs> Ну, да.
З нового.
Ну, а так Діма любить лонган, рамбутани я обожнюю.
Все остальне так собі.
Ну, типу, я люблю пітахаю, манго, інше все.
Якщо хтось вгадав якийсь фрукт, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я не знаю.
Ми нас не знаємо.
Треба було підготуватись. А вам дякую за перегляд. І обов'язково поставте пальці вверх і колокольчики.
І не забудьте підписатись.
Па-па.